Цього тижня відбудеться довгоочікуваний саміт Великої Сімки, під час якого Зеленський має зустрітися з Трампом. Західна преса повідомляє про великий ризик скандалу. Про що будуть говорити лідери? Чи знайдуть Трамп і Зеленський цього разу спільну мову? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитеся новинний випуск Prime News. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитеся нас. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Саміт G сім цього тижня в Канаді буде присвячений війні, тільки не тій, яку очікували світові лідери. Головними темами на порядку денному саміту мали б бути війна Росії проти України та тарифна війна Дональда Трампа проти торговельних партнерів Америки. Натомість триденна зустріч тепер буде зосереджена на війні на Близькому Сході. Рішення Ізраїлю напасти на Іран змусить держави Великої Сімки приділити менше уваги іншим питанням і натомість обговорювати шляхи врегулювання конфлікту. Стало відомо, що президент С Ш А Дональд Трамп планує зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським для двосторонніх переговорів на полях саміту G сім в Канаді. Зеленський має відвідати саміт як гість у вівторок. Його метою разом з іншими лідерами буде оцінити нинішню позицію президента Трампа щодо Росії. Востаннє Трамп і Зеленський віч-на-віч зустрічалися наприкінці квітня на похороні папи Франциска у Ватикані. Як і в багатьох дискусіях G сім, у ній візьмуть участь Велика Британія, Франція, Німеччина та Італія, а також Канада та Японія, які прагнуть вплинути на Сполучені Штати. Союзники України хочуть посилити тиск на Путіна, щоби змусити його сісти за стіл переговорів. Для цього вони хочуть сильніше вдарити по економіці Росії. Один із кроків – знизити ціну, яку більша частина світу платить за російську нафту. Незрозуміло, що з цього приводу думає сам Трамп. Деякі чиновники вже кажуть, що союзникам, можливо, доведеться знизити обмеження без підтримки С Ш А. По-друге, західні союзники України також хочуть жорсткого нового пакета економічних санкцій. Європейська комісія вже запропонувала новий пакет санкцій, спрямованих проти енергетичних доходів Москви, банків та військової промисловості. Раніше стало відомо, що організатори побоюються напружених розмов і навіть публічних сварок між Трампом і Зеленським. З'явилися навіть новини, що взаємодія між Трампом та президентом України Володимиром Зеленським буде обмежена через ризик публічної сварки, але цю інформацію вже спростували. На цьому все. Дякуємо, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте про лайки і коментарі під відео. І не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!